Доброго дня, друзі, гості мого каналу та підписчики. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі. Сьогодні хочу запропонувати рецепт домашнього хліба з гречаного та вівсяного борошна з додаванням льону. З дитинства нам говорять, що хліб усьому голова. І дійсно, цей продукт є основою харчування багатьох народів світу, а також він вважається джерелом життя та символом кропіткої праці. Отож до миски насипаємо по двісті п'ятдесят грам вівсяного та гречаного борошна. Додаємо п'ять грам сухих дрожжів, десять грам солі та одну чайну ложку цукру. Далі всипаємо дві столових ложки лляного зерна і вливаємо стільки ж оливкової олії. Наостанок додаємо двісті вісімдесят мілілітрів теплої води і ретельно розмішуємо масу. Після того, як суміш загусла, продовжуємо місити тісто руками. Робити це потрібно не менше десяти хвилин. Тоді тісто стає еластичним та приємним на дотик. Змащуємо миску олією, вкладаємо туди шматок тіста і прикриваємо його харчовою плівкою. Лишаємо сходити на двадцять хвилин. Домашній гречаний хліб неймовірно корисний для нашого організму, адже він містить дуже багато мікроелементів та вітамінів групи Б, необхідний людині кожного дня. Гречане борошно вважається дієтичним продуктом, яке очищує клітини від токсинів. Тим часом наше тісто зійшло. Беремо форму для випікання, змащуємо її олією і викладаємо туди готове тісто. Але перед тим його треба ще трошки помісити. Воно дуже подається і зовсім не липне до рук. Майбутній хліб вирівнюємо у формі, накриваємо харчовою плівкою та знову залишаємо сходити дві-три години.
Дивіться, наскільки збільшився наш хліб. Вмикаємо духовку на сто вісімдесят градусів та випікаємо виріб сорок хвилин. Гречаний хліб розповсюджується квартирою неймовірний аромат. Можете повірити мені на слово. Хліб пікся сорок хвилин. Виймаємо його з форми, викладаємо на стіл, перевертаємо. Поки виріб теплий, змащуємо його вершковим маслом з усіх боків. Зараз я наріжу хліб порціонно. Погляньте, наскільки гарно він пропікся. Давайте покуштуємо смачний хлібчик. Зверху на ньому з'явилася симпатична золотава скоринка, а всередині виріб м'який та пухкий, немов духмяна хмарка. Я щиро раджу вам, дорогі друзі, спробувати випекти гречано-вівсяний хліб у домашніх умовах. Так ви точно будете знати, які інгредієнти вкладаєте у виріб, а результат завжди подарує якістю та свіжим смаком. Рецепт, який я пропоную у відео, доволі простий, тому підійде навіть починаючій господині. Запрошую підписатись на мій кулінарний блог та поділитися відеорецептом з друзями. Готуємо смачно, куштуємо разом. Приємного та вдалого вам дня!